У кожної людини є свій улюблений колір, який їй подобається найбільше з усіх. До вашої уваги оповідання Євгена Гуцало «Якого кольору слова?». Небо чисте, по-молодому усміхнене. Воно синіє, наче там висіяне море волошок, і фіалок, і півників, і ще всячину квітів, що не в'януть. Хоч би яка була спека і не схилять голівок у жалобі, хоч би яке сонце не пекло. Мабуть, тому вподобав я дивитися на небо, що з-поміж усіх кольорів найдужче люблю синій. Він мені скрізь уважається. І коли я бачу щось синє, чи квіточку, чи очі, чи дівоче плаття, чи просто чую саме слово «синій», враз мені стає добре, я щасливий. І душа моя сміється, і грає так, як грають проти сонця збиті на ставку бризки води. Іноді все в цьому світі уявляється мені синім. Ото начебто ростуть сині тополі над синьою дорогою, їдуть сині вози, запряжені синіми кіньми, перепадають сині дощі, і як було б цікаво, якби раптом посеред зими випав на наше село синій сніг. Синя завірюха захурделила, зареготала, але чомусь не можу уявити, щоб молоко нашої корови Лиски було синє. Ще можу припустити, що Лиска наша геть уся посиніла, і великі очі її стали сині. А от молоко залишається для мене білим, хоч і як силкуюся побачити його синім. І чомусь так само сметана для мене біліє, і сир, і вареники з сиром. А якого ж кольору слова? Тихесенько вимовляю слово «зелений», і постає переді мною все зелене. І я вже чомусь не сумніваюся, що й саме це слово зеленого кольору. Вимовляю слово «мама», і ввижається мені її добра усмішка, каре іскристе мерехтіння в її очах, ласкаве звучання голосу. Жоден колір, либонь, не пов'язується з її образом. Тільки здається, наче сяє чимось золотистим від очей, вишневим від губ, яблуками, антонівками від рук. І за всім цим щемко постає слово «рідна», яке, здається, саме зовсім позбавлене кольору. А тільки дороге воно, ніжне, хвилююче, мов усі кольори разом узяті. А слово «осінь» воно жовте, бо восени дозрівають усі грушки в нашому саду, всі яблука. Спершу вони світяться поміж листям молодесеньким, жовтим полум'ям. Потім починають потроху падати на землю, а згодом вже й дедалі рясніше. Й одного дня залишається на гіллі саме тільки жовте, недогоріле листя. Слово «осінь» туге й жовте, наче віск. А слово «пролісок» воно біле, і чомусь од нього пахне сніжком, який починає танути й гострою весняною землею, й торішнім перепрілим листям. А слово «зозуля» ніжне, зелененьке, мов пух на вербах. Бо коли зозуля починала кувати цього року, то зелень на деревах була молода й свіжа, а вербовий цвіт опадав на воду. І здавалося, що вода зацвіла ніжним смарагдовим пушком. Пролетіла над подвір'ям ворона, пронесла в дзьобі галузку. Я подумав, що вона пронесла своє чорне слово, бо слово «ворона» для мене чорне. От цікаво, а ворона знає, що її звати вороною? А собаки знають, що вони собаки? А вівці, а коні, а наша корова Лиска знає, що її звати Лискою? Ось таке оповідання ви прослухали. Дайте відповідь на запитання, як саме воно називалося? Яким кольором автор зобразив осінь в своєму оповіданні? Чому саме таким кольором? І чи зацікавила вас думка автора? Чи, може, ви вважаєте інакше? Придумайте свою назву цьому оповіданневі.